Створення безпечних умов перебування учасників освітнього процесу у закладах освіти є одним із головних пріоритетів держави в умовах дії правового режиму воєнного стану в Україні. Так днями в ліцеї номер 2 Подільської міської ради відбулось відкриття класу безпеки. Це вже п'ятий клас безпеки у громаді, зазначає головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Марія Січко.
Сьогодні відбулося відкриття класу безпеки в ліцеї номер 2 Подільської міської громади. Це вже 22-й клас безпеки в Подільському районі і 5-й клас безпеки в Подільській територіальній громаді.
Під час заходу для учнів був проведений єдиний урок безпеки, який їм провели фахівці служби порятунку, Національної поліції та вихователь безпеки. У свою чергу рятувальники продемонстрували учням пізнавальні відео та пограли з ними в тематичні ігри.
Відкриття класу пройшло дуже цікаво, був проведений єдиний урок з безпеки нами, рятувальниками, спільно з співробітниками Національної поліції та вихователем з безпеки. Дітям було цікаво, вони задавали безліч питань.
За допомогою різних зон, які облаштовані у класі безпеки та наочності від ДСНС і дитячого фонду ЮНІСЕФ, ліцеїсти здобули корисні та якісні знання з безпеки життєдіяльності.
Я дізнався, що на остановці, наприклад, лежать якась игрушка або телефон, нельзя в якому случаю його набрати, а позвонити 101 або 102, або позвати родителей.
Дуже гарні зони, де можна побачити все наочно, і вибухонебезпечні предмети, і зона безпеки життєдіяльності, де діти бачили, як правильно переходити дорогу, знаки дорожні, зона пожежної безпеки, ігрова зона, де дуже цікаві представлені і ігри, і наочний матеріал. Відкриття пройшло цікаво, весело. Далі будемо продовжувати роботу щодо відкриття нових класів безпеки як в громаді, так і в районі.
А наприкінці заходу всі охочі мали змогу побачити аварійно-рятувальний автомобіль, приміряти спецодяг вогнеборців та зробити гарне фото на згадку. Ксенія Соболевська, Богдан Бездітний, телеканал КЕТ.